Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Елінгтон. От, і подивіться на нашого маленького Ліама. Тебе ж Ліам звуть, правильно? <laughs> Так, Ліама. От який плаче, не дає Генрі спати. Тому давай піди, я не знаю, погодуй його з пляшечки, от. До речі, у нас тут зима. Ми навіть не насолоджувалися ніде ще зимою, якщо я не помиляюсь, от. Ну, можна подивитися, можливо, ми... Коли там у Невіла день народження, у, у нас сьогодні у Ліама, а завтра у Невіла день народження. От. Тому, можливо, ми навіть, а якщо встигнемо, третій день, ну я не знаю, ну, в принципі, маємо встигнути, то влаштуємо їм такий вихідний, можна сказати, нехай пограються діти у снігу і так далі. Тео у нас поки що у лікарні, її залишили, ам,
Napsabanubu.
я не знаю, як це, типу, як, ну, на від... не на відпочинок. Ну, коротше, її залишили там, щоб вона краще себе почала почувати, щоб її проконтролювали, що в неї не буде ніяких погіршень, нічого такого, все буде добре. От, тому її залишили там. І Генрі у нас тепер буде, а, буде дбати за нашою крамницею. От. Тому давай якраз одразу візьмеш, а, от, візьми відпустку за сімейними обставинами. От, можу тут це все прибрати, це дуже хороша ідея, молодець Генрі. От. Він у нас буде дивитися за нашою крамницею, за нашим магазинчиком. Я сподіваюся, що я зможу від Теодори відкрити бізнес, але так, щоб вона залишилася у лікарні. От, і я думаю, дуже шкода, що не можна, типу, як поділитися правами на бізнес, типу, щоб бути співвласниками, от. Це трохи погано. А чого ти тут миєш? Це ж... А чого тут все вибрано? Окей. Нехай це буде ванна, а це кухня. А чого я тут не вибрала? Ну окей, нормально, все буде добре. <laughs> Не будемо перейматися. До речі, давайте, хоча нащо не, не Невіла Ліама переодягати, якщо у нього сьогодні день народження. І мені цікаво, яким буде Ліам, того що не, у Невіла колір а, волосся у маму, а колір очей я не пам'ятаю. От, зате чесно я це признала. От, мені цікаво, яким буде Ліам. Загалом я робила ставку на те, що це буде дівчинка, але ну, це не дівчинка.
Тому отак от. Будемо працювати з тим, що маємо. От, Райлі, йому сестра дзвонить, її потрібно переодягнути, тому що вона виглядає, ну, не надто добре, <laughs> м'яко кажучи. Давай ми трохи тут от поприбираємо, Генрі, з тобою до дев'ятої години. У нас о дев'ятій відкривається магазин наш. Що в тебе по кулінарії? Перший рівень вишуканий і кухарство майже третій. Ну таке собі, ой, нам ще потрібно майстра викликати. Ну, в принципі, у нас тут багато всього є. І ця наша працівниця, ця наша бабця, вона, ну, просто нереальними темпами це все. А чого ти там не можеш мити? Я закрила двері, як завжди, щоб ви туди не ходили, та? Вибачте. Все відкрила, тепер має, маю змогу ходити туди, можливо. От. Давай, це от теж поприбирай все це, то що воно так негарно стоїть там. Зараз вже нові тарілки потрібно буде мити, а ми ще старі не помили вчорашні. Він тут хоче піти на побачення, хоче пофліртувати з кимось, але його дружина у лікарні. Тому це потрібно відкласти у довгий ящик, коли вона повернеться. Вона, коли у нас там через два дні має повернутися. От. Не знаю, можливо, ми швидше її повернемо. Я не знаю. Ой, у нас уже дев'ята година, тому давай ми відкриємо наш бізнес. Супер, я можу, поки вона там у лікарні, відкрити за неї. Усе добре, молодець. А ти у нас ходи, подбаєш про свого старшого сина. Зміниш йому підгузок, його б ще переодягнути і поставимо, як завжди, оцю от, як це називається? Манеж, не манеж, що це таке? Його ще погодувати треба. Давай ми спершу його погодуємо, а тоді вже будемо робити все інше. Де тут погодуй, погодуй з пляшечки. У нього стрес напружений він через спрагу до любові. М. Не плач, зараз тато прийде, не переймайся. Окей. Вона прибирати пішла, молодець, правильно. О, він тут у нас усе прибрав. Це дуже добре. Вітаю, Ейприл. Проходьте, не стійте там. Дивляться на меню, мабуть. О, у нас уже хтось купив лимонне щось. Лимонний пиріг, лимонне печиво, що це таке там. Вау, до нас навіть Ванесса прийшла. Можливо, ми у неї попросимо автограф, якщо встигнемо. Знаєш, у нас завтра Вінтерфест.
До речі, можливо, ми якраз завтра і зробимо вихідний, хоча, не знаю, не впевнена. Давай, ой, у нас що один, що другий плаче. Що ти правильно погодуй його, а ти чого плачеш? Тобі підгузки треба змінити, напевно. Давай, погодуй старшого. Переодяг. А, він уже у нас передітий. Це супер. Тоді зміниш йому підгузки. Підгузок. Що таке?
Chanubu?
Ну, і що я можу зробити? Давай. Я тут уже Тео нічим не допоможу, вона ж у нас у лікарні. Так що давай дбай про Невіла, а потім та бачу я, що плаксиве дитя, ну я не можу пришвидшити його. Добре, що у нас крамниця настільки самостійна, що все саме по собі працює. Воно тут спекла, що це таке? Я не знаю, що це таке, я перший раз таке бачу. Не знаю, мені нагадує це якісь, куди ти це в холодильник, ну окей, став в холодильник, молодець. Якісь ам, кунжутні палички. От, щось таке. Давай посадиш сюди Невіла. Що ти тут у нас? Уже біжу, біжу тобі змінювати підгузки. Біжу. Посади його у манеж, будь ласка, посади його в цю штуку. І йди до, до, до молодшого сина. <laughs> Просто от реально, у мене таке відчуття, що Генрі весь час буде сидіти отут от з дітьми. Ну, бо реально. Давай пограйся з іграшками, позаймайся чимось. Що? О, ні, нам виключили електроенергію, чи що таке? Де тут наші ці? Так. Чого ти не дивишся за сином? Зміни йому підгузки. Чи він же, він же їсти хоче, та, напевно. Ми ж йому змінили. Окей, давай погодуй з пляшечки. Я не знаю, не плач, сонце моє, не плач. Все добре. Просто тут двоє підгузків, тут сміття треба викинути, тут пляшечку. Просто. Що відбувається? Я не можу. Так, давай. Ти тут розважайся, Генрі. Просто от реально. Добре, що у нас магазин може нормально функціонувати от сам по собі. Що там нам не потрібно ходити, випікати все це просто. Правда, прибирати нема кому. Але ну, це таке діло. У нас там ще вафлі стоять, вафельні ці. Ой, де, де тут? Там у нас пекли, у нас тут є ще якийсь пиріг шикарно, ще якихось палички, не знаю, мені кунжутні палички нагадує. От.
Давай, Генрі, розважайся, коротше. Що ти тут? Ого, у нас тут таке відбувається, це просто жах. Просто я не можу. Давай, прибирай тут, правда? До речі, давай ми попро... давай трохи відволічися від цього всього і попроси у Ванеси автограф. А можна у неї попросити автограф чи ні? Чи вона, типу, не настільки, вона не настільки популярна, щоб дати автограф там? Це сумно, це сумно. Піди забери вафлі. От. В принципі, я не думаю, що будемо довго сьогодні бути відкритими, тому що, ну, типу, у нього двоє дітей, йому потрібно ще за дітьми дивитися. Правда, він тут у магазині майже нічого не робить, але, ну, все одно, типу, йому важко. Тому не будемо сьогодні довго працювати. Я думаю, десь до годинки третьої посидимо, а далі там закриємо магазин, тому що, ну, реально, типу, це парафія Тео, вона тут все розбирається, вона знає, що тут і до чого. О, мама прийшла. Правда, мама трохи гола <laughs> прийшла. Це жах. Ой, нам ще майстер треба викликати точно, найми майстра. Ой. І піди отут, тут, можливо, трохи поприбирай, я не знаю. Просто у нас тут просто якийсь жах, тарілки по землі валяються. Ну, по столах ще окей, а от по землі як це сталося, от реально. Ще якийсь хліб. Чудово. Ну, все на продаж, все на продаж. Все ж таки нам потрібні гроші. Оплатити лікарняний Тео, дітям купити меблі. От. Ти тут як? Ти хочеш трохи спати, тому давай спробуй подрімати. Відпочивай собі. Ой, Генрі аж цей, аж ресетнуло. Ти забрав вафлі. Що подобається майструні, це дуже добре. Вафлі в холодильник ставимо, ясне діло. Давай піди в туалет сам. Ти вже сам голодний, <laughs> бідний мій. У мене щось, я бачу, гра підвисає, тому давайте збережемося, а то ну. Я знаю Sims, я не хочу це все переробляти, перезаписувати, так що Давайте. Окей, давай, іди. Іди в туалет і піди поїж щось. Правда, він зараз... Він зараз візьме з того холодильника, але ну вже як є, окей, нехай буде. Ой, точно, у нас сьогодні день народження у малого. У найменшого. Треба ще зараз це відсвяткувати. Окей, закриємо крамницю і відправимо його. Так. Все, май... де майстер? О, до нашої сестра прийшла, так? Майстер, пане майстре, ідіть, ідіть, ремонтуйте. Ідіть, зробіть щось, бо я не можу. У нас тут сестра з кимось розмовляла, реально. Чому Sims отак от одягає персонажок, персонажів? Усіх? Ну от реально.
Vivawit for Pasa Maslina.
Це є ще добре, що більшість мого контенту я ще колись заборонила, щоб отак от на персонажів по замовчуванню одягалися, але ну, це не допомагає. Чому Sims не може нормально все це, я не знаю, генерувати? Типу, ну, чому? Це ж не настільки важко. Все, закриваємо сьогоднішній бізнес. Ми навіть вийшли у прибуток. Це дуже добре. Молодець, Генрі. Ми не вийшли в мінус і на тому дякую. Що це таке? Якийсь райдужний пиріг. Вау. Так, давайте у нас тут трохи поприбираєш. Ну як трохи? Дуже поприбираєш, бо реально. А що, він у нас ще щось в квартирі ремонтував? Серйозно, у нас щось було поламалось? Давай поприбираєш усі ці тарілки, бо я не можу на це дивитися. От реально. Нам ще треба окремим пунктом найняти якусь прибиральницю, яка буде суто це прибирати. А ну от, yes, ми можемо обрати ще когось, хто буде прибирати. Ну, я не знаю, в принципі, в принципі, ми можемо взяти Райлі, типу, яка буде суто прибирати і, ну, приходити отак от поприбирати після школи. От. І завдання я їй оберу суто таке одне. От, прибирати. Прибирати вона буде тільки у нас. От. Я вважаю це ідеально, тому що, ну, Тому що реально немає кому це прибирати, вони то готують, то продають, то ще щось. І так виходить, що Генрі потім після закриття має ще додатково прибирати. А так у нас буде суто людина, яка буде прибирати, і, можливо, не потрібно буде отак от стільки часу на це ще витрачати. Бо реально це просто якийсь жах. У нас там ще якісь вафлі є. Які вафлі? Засоленою рибою. Я думаю, ми теж собі їх заберемо, хоча у нас є звичайні вафлі. Але ну не... Ой, у нас там дитина плаче. Окей. Кинь, кинь то все. Іди дити... за дитиною дивися, йому ще зарплата прийшла. Що таке? Ти голодний чи тобі підгузок змінити? Давай погодуємо тебе. Ой, ну я не можу, давай кидай уже цей весь посуд. Просто кинь його десь, я сама приберу. Кинь. Він ще піде цю бутилочку нещасну прибирати. Молодець. Тепер помий. Ще одна бутилочка, та що ж таке? Таке ще, що вони не закінчуються. Все, молодець, іди мий посуд. Я отут от двері закрию. Зараз, а де у нас тут це? Усі, от, я не розумію, чому сховати, сховали усіх так далеко. Піди погодуй сина і давай ми нарешті його подорослішаємо, подивимося, у кого він вдався, який у нього колір волосся. Колір шкіри, мені здається, у нього такий, як у Генрі.
Yashona.
От реально.
Skimbo.
Мені здається, прям копія. Давай, погодував, молодець. Давай тепер іще подорослішаємо його. От.
Oh, Yashona.
Супер. Теї, що ти хочеш? Так, кохання в повітрі і так, і все інше таке, давай.
Ah, Yips.
І <laughs> просто інтрига, бо він у кепці, у панамці. Окей, можливо, у нього є якийсь аутфіт. Обережний, добре. Де він без панамки, але ні, у нього, у нього темне волосся. Видно тем, темні кучері. Ой, камера просто. Темні кучері. Все, у нас один-один, можна сказати, і мені цікаво, який у нас Невіл. А, Невіл у нас сонечко. Ясно. Коротше, закінчуватиму на цьому цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Ви підтримайте мене лайком, підпискою на канал. І зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!